Цього тижня на українців чекає дуже динамічна погода. Сьогодні до нас наблизиться атмосферний фронт з мокрим снігом та дощами, а згодом циклон із Скандинавії зумовить посилення вітру та сильні морози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять другого листопада, мокрий сніг з дощем очікується майже по всій території країни. У південних областях пройде тільки дощ. Сухо в цей день буде лише у Київській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Нарешті території країни очікуються опади. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять другого листопада, то вже очікується до мінус одинадцяти градусів морозу. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного, а вночі буде від нуля до мінус одного градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус шести градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до мінус семи, а вночі від мінус шести до мінус одинадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс двох, а вночі від нуля до мінус двох градусів морозу. У середу на півдні температура буде від плюс чотирьох до плюс семи вдень і від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять другого листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний сніг, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря буде від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!